Представте собі, що це блокпост. І ви зараз будете доставлені до райвідділу із своєю фотофіксацією.
Що це значить фіксація?
Працівників поліції вам заборонено. Це в першу чергу. В другу чергу, я вас зараз буду доставляти до райвідділу.
Працівників поліції, поліції не, не можна.
Вам взагалі забороняється фіксувати будь-які правопорушення.
Абсолютно.
Інколи водії порушують правила дорожнього руху, але співробітник поліції, якщо він зафіксував даний факт, він зобов'язаний провести розгляд справи, не порушувати права водія і в подальшому прийняти законне рішення. Зустрічайте співробітників поліції, які витрачають службовий час, час водія, порушують права водія, складають постанову, яку можна оскаржити. Тобто роблять усе для того, щоб такі рішення були незаконні. Але все розраховано на те, що більшість водіїв не знають своїх прав, не будуть оскаржувати такі постанови або не знають, як це робити. І сьогодні ми з'ясуємо, чи має право водій користуватися юридичною допомогою, коли його зупиняють співробітники поліції і стверджують, ви порушили правила дорожнього руху. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Візьми мені ручку.
А, я на що списав.
Мені треба адресу його називати цю адресу, він не вказує.
Роз, розгляд справи можна перенести?
Ви адресу будете вказувати свою, яку ви проживаєте?
Я питаю, розгляд справи можна перенести?
Давайте я вам поясню. На даний момент фіксація працівників поліції вам заборонена.
Пояснюю.
Це в першу чергу. В другу чергу, я вас зараз буду доставляти до райвідділу.
Працівників поліції, поліції не, не можна.
Вам взагалі забороняється фіксувати будь-які правопорушення.
Абсолютно.
І знову у нас стара балалайка: фіксувати дії співробітника поліції заборонено, поїдеш зараз в райвідділок. На сьогоднішній день не існує закону, який забороняє водію фіксувати діалог з поліцейським. Водії фіксували і будуть фіксувати свавілля поліції, щоб мати докази порушення прав водія, щоб мати докази, що поліція без доказів складає постанови. Так буде більше шансів у вас оскаржити прийняте рішення. У вас буде більше шансів притягнути до відповідальності такого співробітника поліції. Ну, звісно, їм це не подобається.
Я забороняю.
А в мене ведеться пряма трансляція, я постійно фіксую.
Дивіться, забороняється, забороняється фіксувати на блокпостах і розповсюджувати дані.
Представте собі, що це блокпост. І ви зараз будете доставлені до райвідділу із своєю фотофіксацією будете в службі безпеки десь показувати.
Що це значить фіксація? Дивіться, у мене, у мене в салоні знаходяться, знаходяться діти.
В якомусь кабінеті, в якомусь кабінеті там з вами поспілкуються зараз, я вам пояснюю.
Дивіться, я лікар,
Якщо ви зараз не припините е,
Хлопці, та не
я лікар,
відеосйомку.
сваріться, діти малі, ну що
я лікар, я лікар.
У вас дитина в автомобілі.
ви?
Дуже добре, що ви лікар.
Я не хочу приміняти до вас засоби фізичного впливу.
Слухайте.
Я вас прохаю.
Будь ласка, надайте всі необхідні, необхідну.
Ми складаємо просто адміністративне порушення і все. Я його складаю і я
Все,
Що зобов'язаний зробити співробітник поліції? Він зобов'язаний зафіксувати адміністративне правопорушення, зупинити авто, підготуватись до розгляду справи, розпочати розгляд справи, реалізувати права водія, оцінити докази і в подальшому він приймає рішення. Ви, в свою чергу, під час підготовки до розгляду справи і під час розгляду справи маєте право подавати клопотання. В першу чергу докази. Необхідно зрозуміти, чи є докази, чи немає доказів. Далі, якщо ви не знаєте своїх прав, не знаєте, що робити далі, вам потрібна правова допомога. І ці ваші права зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення, стаття двісті шістдесят восьма. Ви маєте право користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права.
Я затриманий. Праці- Я затриманий. Я затриманий.
Якщо вам не потрібна копія постанови, про- не потрібна, ви можете бути вільні.
Ні, не потрібно. Ні. Дивіться,
Завжди отримаємо копію постанови, тому що у вас на руках буде документ, який вже можна оскаржити. Не потрібно там чекати, поки поштою прийде або не прийде, буде подвоєння штрафу і будуть там певні наслідки. І не потрібно вважати, якщо я не отримав постанову, копію постанови, я невинний. Ні, завжди отримали і вже можемо оскаржити прийняте рішення співробітника поліції.
дивіться, я хочу справу перенести.
Я вам вже відхилив ваше клопотання. Ми е, будемо розглядати справу на місці і виносити вам постанову, штраф будемо виписувати на місці.
В зв'язку з чим? В зв'язку- В зв'язку з чим ви, ви моє клопотання?
В зв'язку з тим, що ви грубо порушуєте правила дорожнього руху.
Ні, а клопотання, мені треба фахівець з галузі права.
Я вам, я вам пояснив, в зв'язку з чим. Ви сп- запитали, я вам третій раз пов- повторюю.
Ну. Ну, е, е, чим?
В зв'язку з тим, що ви грубо порушуєте правила дорожнього руху.
Так, а що, я не маю права перенести клопотання?
Не маєте.
Чому?
Якщо співробітник поліції відхиляє таке клопотання, він повинен мати підстави, щоб його відхиляти. А просто вказувати на те, що ви ж порушили, тому я вам відхиляю, це повний абсурд. Тобто всі його дії націлені на те, щоб просто накалякати швиденько постанову. Все розраховано на те, що такі постанови водії в більшості випадків оскаржувати не будуть. Але це все дає підстави для того, щоб скасувати незаконне прийняте рішення.
Якщо вам копія постанови е, не потрібна на сплату штрафу, ви можете бути вільні. Припиняйте правопорушення.
Зараз у нас буде ще один цікавий персонаж, але перед цим хочу подякувати новим спонсорам мого каналу. Це Ромео, Володимир, Віктор, Сєрий, Сергій, Володимир Вовк та Михаїл. Друзі, дякую вам за підтримку. І хочу нагадати, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, мій YouTube канал, ви можете стати спонсором або патреоном мого YouTube каналу. В подальшому ми збираємо кошти і направляємо на потреби Зе Се У. Дякую вам за підтримку.
Добрий день, інспектор Лазарук.
Добрий день.
Знаєте, де нарушили?
Ні.
Зробили обгін забороненого місця суцільна лінія.
Та ні, не може бути.
Не може бути?
Зверніть увагу, що співробітник поліції гіпнотизує водія. Ви бачили, ви там порушили. Для того, щоб це стверджувати, поліцейському потрібно мати докази, стаття двісті п'ятдесят перша. Будь-які фактичні дані, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків це фото, відео. Це фото-відео може надати поліцейський водію, це фото-відео в подальшому він оцінює і приймає законне рішення. Він також може використовувати боді-камеру, щоб зафіксувати пояснення водія, тому що ваше пояснення – це також доказ. Але у даного співробітника поліції навіть немає боді-камери.
Не робили такого. Добре. Все, щасливо.
Дякую.
І так, запам'ятай, є певна процедура, коли співробітник поліції, якщо він зафіксував адміністративне правопорушення, він зобов'язаний провести певні процедури, щоб законно довести даний факт. Всі ваші права, відповідальність зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Якщо водій навіть порушив, поліцейський зобов'язаний провести процедуру. У водія є права, і поліцейський зобов'язаний реалізувати ці права. Якщо він немотивовано відхиляє клопотання, він дає підстави для того, щоб скасувати такий штраф. Тому що, знов-таки ж, є план, необхідно калякати, швидко калякати, кількість, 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 все одно дуже малий відсоток тих постанов, прийнятих рішень будуть оскаржувати. Друзі, знайте свої права, щоб в подальшому поліція не маніпулювала вами і не порушуйте правила дорожнього руху. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, а свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта також буде в описі. І до зустрічі, друзі!